Доброго дня! Вітаю на каналі. Десь тижнів три назад я показував відео, де ми готували ділянку під полуницю. Скропили ділянку гербіцидом. Після того весь бур'ян пропав. Ми розсипали гречку, сфрезували. І от ми бачимо зараз, яка гречка вже. Вже гречка під цвітом. Це має сантиметрів вже тридцять, певно. Не певне, а точно сантиметрів тридцять має. Така в нас вже гречка. До цього часу у нас така суша була, дощу не було взагалі. Вчора й цілий день і перед тим ніч йшов такий гарний дрібненький дощик, гарно промочив землю. І от сьогодні ми виорали, приорали цю гречку. Ось у нас, то я так знімаю, ще частинка залишилася, бо тут близько є полуниці, не можна було іншого сорту, ми не могли під'їхати близько трактору. А от тут ми вже виорали. Ми вже виорали ту гречку, бачимо, нічого нема взагалі. Приорали повністю, орали плугом з передплужниками. тридцять сантиметрів, а то місцями більша гречка вже була під цвітом. Приорали, навіть ніде і значка немає її, що вона була. О, десь чуть-чуть отут, десь так чуть-чуть ще видно. А отут ділянка у нас невелика, будемо садити полуницю. Я її вручну грабельками бороную. Ось тут у нас виоране, а ось тут я вже заборонував, оця діляночка там. Я вже знімав її, бачили, показував. Там малини далі ростуть. Тут теж малини з того боку. А отут та діляночка десь сотих за три, за чотири буде. Не міряв, треба буде поміряти, подивитися. І от забороную зараз. Будемо вкладати агроволокно, вже купили агрін п'ятдесятку. Агроволокно, полив, капельну стрічку будемо вкладати. І тоді будемо садити полуницю. Зараз я добороную нашу діляночку, будемо вкладати агроволокно, продовжу далі вам знімати, показувати, як це робиться. А зараз вкладаємо агроволокно. Ми вже одну дорожку вклали. От бачите, присипали звідси вже з одного краю, тут вона вкладена, вся та дорожечка вже повністю положена. Вона у нас метрів дванадцять має. Ось так, і там, там у нас вона завершується. Спеціально вкладання полотна не знімав з першої дорожки. Ну так по краях воно присипано. Зараз у нас на прикладі другої дорожки все покажемо, як воно присипається. І от коли першу дорожку проклали, то подивіться, між дорожкою і ґрунтом ось тут має дорожка бути вище за рівень самого ґрунту. Як в кого вийде, сантиметрів два, три, чотири, ну не більше. чотири навіть не потрібно.
Отак воно має трошки більше, щоб вода, коли буде дощ, вона збігала з полотна і вона буде автоматично змивати те всю грязь, яка пісок, який вітер нанесе. А якщо воно буде на одному рівні, то навпаки може заносити. А як ще вище дорожка міжряддя між дорогами буде, то ще гірше буде. Щоб воно так було, що ми робимо? Бачимо, у нас отут рівень менш-більш однаковий. Ми беремо шуфлю і ось так шуфлею, ось тут на, від, на, на, на ширину шуфлі і відкидаємо на ту сторону, де буде наступна дорожка. Ось так сюди відкидаємо. Тут зараз грабельками його розрівняємо і будемо класти в ту сторону наступну дорожку, яку ми зараз будемо показувати, як ми її кладемо, ту наступну дорожку. То, звичайно, справа трохи марудна, то все класти. Бо якщо об'єми досить великі, по двадцять-тридцять сотих, пів гектара, гектар, то я не знаю, скільки то праці треба закладати з тим агроволокном. Можливо, десь якісь є так само ці автоматизовані якісь на трактор чи ще куди-небудь апарати, які це можуть вкласти. Но я такого ще не бачив. Зараз що хоч є, але в таких маленьких масштабах ніхто його вкладати вам нам не буде. То ми то все вручну вкладаємо. От зараз буду всі етапи далі знімати. Оце ми зробили такий рівчачок невеличкий, шуфлею відкинули в ту сторону, бачимо, тут повідкидали. Тут нитка є, зараз ми ту нитку будемо натягувати, натягнемо, далі продовжу розказувати, як воно, як воно далі працює. На відстані сорок-сорок п'ять сантиметрів від попереднього полотна натягуємо нитку. Відмірюємо рулеточкою, натягуємо добре нитку. Під ниткою робимо якимось інструментом таку міточку. І тоді нитку забираємо. Так, забираємо нитку в сторону. І отакий маленький рівчачок залишається. І ми беремо лопату. І лопатою будемо зараз робити рівчачок, в який будемо вкладати наступне полотно. Ось так лопатою ми робимо рівчачок. Оця сторона, де буде полотно, от на ту сторону от буде полотно, вона має бути рівненька, а на ту дорожку між полотнами, от сюди, відкидаємо лишній ґрунт ото з тієї дорожки. Відкидаємо його. І отой рівчачок, який там утвориться, будемо вкладати полотно, зараз я покажу як. Полотно ми вкладаємо такого виробника Агрін, щільність п'ятдесят. Вже багато років користуємося. Дуже добрий виробник, якісне полотно. В цьому році купив, не хватило було десять чи п'ятнадцять метрів, не пам'ятаю вже точно, якогось іншого виробника. Навесні вклали, то до тих пір вже практично нічого нема. Під ним все росте, полотно розлазиться. Так що рекомендую цей виробник. Це не реклама, але для того, щоб не мати проблем. Може, є якісь і теж хороші, але я кращих не зустрічав. От у нас такий виробник. І от ми зараз будемо вкладати з вами цю дорожку.
Рівчачок ми вже зробили, ось так я тільки що показував. А зараз полотно розмотали, у нас сьогодні вітер дує. Найгірша ситуація, яка тільки може бути, але часу нема, мусимо мусимо вкладати, бо розсада вже переростає. Дощу не було, треба було чекати дощу, щоб вигорити гарно. Так, вкладаємо, зараз показую як. Ось так ми його натягуємо, той рівчачок. Ось так натягуємо, добре. Так, зараз беремо лопату. Лопата тут нас чекає. Беремо лопату і ось так. Тут у нас гречка ще та, що ми приорували, вирвалася, коли рівчачка робили. Ми її всю туди. Вона собі там буде перегнивати, хоч тут і полуниць не буде, але а що вона зверху буде, свою роботу буде робити. Ось так ми його, той рівчачок тим ґрунтом засипаємо, що тут на дорожці в нас був, що ми його викопали. Ось так засипаємо його. І зараз просто ногою ось так будемо вдопкувати. Ось так. Під саме полотно треба добре щільно вдупкати. Ось так от, бачите, ногою, так щільно-щільно. А те, що на дорожці залишилося, рівненько розрівняти. І в нас дорожка вже вийшла трошки нижче, сантиметрів три. У нас, я так дивлюся. Оте розрівняли, чи ногою, чи шуфлею, чи лопатою. І ось таке в нас між дорогою вийшло. І так ми будемо йти зараз з ним аж до кінця. Підгорнули, придопкали, і одна сторона буде зроблена. Зараз зробимо ту сторону, покажу, як далі працювати будемо. Одну сторону присипали, ось так. І тепер полотно відкидаємо на інший бік. Ось так ми зараз будемо його робити. Зараз, зараз, зараз. Ось так відкидаємо його. Ось сюди, де там те лежало вже. А ось тут, на цій території, ми зараз посипемо нітрофоску. Даю нітрофоску нашу українську сумську. Теж гарно дуже працює, мені сподобалось. От, правда, мішка з собою на город не взяв. Нітрофоска отак виглядає, вона така отакого кольору, такі крупинками. Е, нітрофоска не три двадцятки, не три вісімнадцятки, а сумська нітрофоска така є, яка містить двадцять калію і двадцять фосфору. Тобто там є три числа в формулі. Перше азот десять має, а ці по два. Другий фосфор два, двадцять, кажу два. двадцять і калій теж має двадцять. Отаку нітрофоску ми зараз будемо розсипати. Ось так беремо і отак посипаємо. Посипаємо. Вона потім буде поливатися, вона собі буде розчинятися і буде діяти восени, ще й навесні вона буде діяти. Крім того, будемо ще й іншими добривами підживляти по ходу розвитку рослин. Але це така базова буде внесена в ґрунт кількість добрива, яка дасть хороший старт. І не тільки старт. Нітрофоска, ще раз кажу, це така річ, це комплексне добриво, яке буде на протязі року фактично там розкладатися і давати ефект.
Нітрофоску посипали, нітрофоску. Тепер повертаємо полотно назад і робимо тут міточку, де ми маємо натягнути з другого боку нитку. Але не по краю, а десь сантиметрів п'ять-шість до восьми, ось так ми відміряємо. Ось так край полотна. Тут я зробив таку лінію пальцем от зараз. Відкладаю і сантиметрів вісім. Я беру ось так на палець. Ось так на палець. Як в кого буде получатися, щоб потім зробити рівчачка і полотна вистачило, щоб вкласти, і щоб лишнього не було. До десяти сантиметрів береться. Зараз ми тут заставимо, поставимо патички і натягнемо нитку, і знов зробимо лінію, знов зробимо рівчачок. Зараз ми це будемо показувати. Нітрофоску посипали. Обов'язково нітрофоску граблями заробляємо. Ось так зараз граблі з другого боку не піду вже. Заробляємо грабліками, розрівнюємо, ось так воно виглядає. Натягуємо знов нитку, під ниткою знов робимо таку невелику помітку. Я лопатою її роблю, пройшовся, помітив. Нитку забираємо і знов робимо, зараз от у нас лінія залишилася. І по тій лінії знову будемо робити рівчачок, так як з того боку робили. А тоді будемо вкладати далі полотно. А зараз вже з другого боку от, вже трошки пройшли. Бачите, там вже одна дорожка є, друга вже от тут з краю є. Отаку от рівчачок закладаємо. Закладаємо. Ось так. О, один руками притримує. І отак землею притрушуємо, так як з того боку притрушуємо. Отак даємо землі. І ногою так тісненько треба. Добре, ось так ногою прижати, прижати, щоб його вітер потім не вирвав. І отак будемо йти до кінця. То в нас граблі тримають, бо вітер зриває. Отак дійдемо до кінця і дорожка буде завершена. Ось так присипали вже другу сторону і в нас бачимо, вже дві дорожки будуть вкладені. Ще останній штрих хочу показати. Ми робили міжряддя отут сорок п'ять сантиметрів, таке ширшечки трошки, тому що це в нас буде маточна така ділянка, де ми будемо садити різні сорти для того, щоб розводити на майбутнє. Тут багато сортів, ми плануємо покласти десь до шість дорожок таких. Покладемо всі, кожну знімати не буду. Покажу тоді загальний вид того поля, який получився, вже поріжемо хрестики і тоді зразу вже все покажемо. А отут ще хочу наголосити, ось тут, де в нас, як то кажуть, з торця з боку, не вздовж, а поперек. Ми теж, ота дорога попередня присипана, і то зараз тут будемо присипати так само, тому що сильні вітри бувають, воно задирає і вириває. От бачите, зараз вітер дує, і воно його так піднімає, піднімає, піднімає. І якщо з часом дуже сильні вітри будуть, зимою, якщо його не присипати, вже були такі в нас випадки, що одне полотно майже повністю зняло. Там були полуниці посаджені, воно його повністю майже зняло. Дуже сильний вітер піддирав, піддирав, не, не побачили і так Зняло, потім його назад покласти вже було практично нереально, воно на ті дирки не попадало, де полунички росли. Так ми його прикопарили трохи. А коли ми зараз тут присипемо, а потім шланга будемо вставляти вже в хрестик, той що не шлангу, а капельну трубку. Будемо вставляти, будемо показувати, як це робиться. Поки що дві дорожки вкладені. Хрестики на наших доріжках вже порізані. От сюди будемо садити полунички. От місце, де буде полуничка садитися. Там. Наступний етап — треба вкласти полив. Бо без поливу нічого не буде. У нас от тиждень назад прийшов такий гарний добрий дощ. Вже тиждень після того дує вітер, сонце світить, двадцять сім до тридцяти градусів тепла. Все вже висохло, вже все треба поливати. І вон і малини треба поливати, вже поливаємо. І полуниці поливаємо, все треба знову поливати. Без поливу практично нічого не буде. Як би ми не старалися. Отут ми купили були розсаду, посадили без поливу. Два рази чашкою поляв. І та розсада, треба бігати, це не вихід, це не, ситу... не робота. Просто ми мусили посадити, бо купили, вона у нас переростала. Це в нас така маточна ділянка буде. Тут буде багато сортів різних. Будемо брати з неї вуса і розводити багато-багато різних хороших сортів. На другий рік будемо мати, будемо ділитися. А зараз кладемо полив. Ми кладемо на поперек таку п'ятдесяту трубу, в народі кажуть п'ятдесятку. В цій трубі, от вона так навстяж, та труба лежить, там у нас полуниця посаджена на плівці. Ось тут посаджена на плівці полуниця. Це зенга, я про нього знімав, аж такі вже корчі гарні, здорові, об'ємні. Такі як каструля п'ятилітрова, а то й більші, такі здорові гарні корчі. Ну не всі, звичайно, деякі з'їли борозняки, але ми поправляємо ситуацію, понасаджували. Отак воно у нас зараз виглядає. Отут, до чого я веду, тут в мене труба лежала поперек. Оце от. Отут лежала труба. І ми тут поливали ту ділянку щось на плівці, зенгу нашу. Купив з'єднання, додав сюди кусок труби далі. От вийшла у нас така, як називається, магістральна труба, від якої на кожну доріжку буде йти капельна стрічка. Ось так ми тут кілочка забили, щоб труба не сунулася до дорожки нашої. Отут такі поставляли трубу, фітінги, чи як вони правильно називаються.
Як воно робиться? Беремо винтокрута чи шуруповерта, як там хто правильно каже. Тут в, дзюрі, в трубі навстяж напроти радочка. Отут пішов радочок, буде радочок. Висвірлюємо дирочку звичайним. Звичайним свірлом, чи по металу, чи по дереву, в трубі воно добре свірлить, цій пластмасовій. Труби бувають чорні, такі технічні, як то кажуть, і ті сині найбільший тиск витримують. Але тут справа не в тиску. Ті сині труби, вони трошки такі більш тверді, якісь більш жорстчі. Їх краще брати. Ті от ті фітінги на капельну стрічку, тут краще в ній тримаються, зажимаються лучше. Я рекомендував, ну, на пару гривень дорожча ота синя труба, я б рекомендував синю трубу брати. Бо чорну теж маю, там багато. Якщо десь така дорогу треба, от мене там на малини треба двісті метрів було прокласти, то я там брав чорну, а тут я беру е, цю е, синю таку трубу. Отут ми посверлили дирочки напроти рядочка, тут, ось тут один, тут наступна дирочка. Як дирочку сверлити? Ті фітінги, вони бувають з кранами, бувають без крана. Я тут брав без крана, бо мені нема потреби буде перекривати. Ділянка невелика, буде поливатися вся зразу, не треба буде нічого перекривати. Отут буває такі, що тут крани ставляться. І для того, щоб його під'єднати до тієї труби, в цьому в трубі свірлиться дирочка, але дивіться, коли ми будемо в трубі свірлити дирочку, там може два способи бути. Можна вставляти туди таку спеціальну резиночку, а тоді в резиночку вже вставляється оцей, оцей фітінг. Але ми, я роблю вже зараз без резинок, це лишня заморока. І кошти лишні, і заморока лишня. Мені підказали в магазині, що ти от цю трубу свірлимо свірлом, але обов'язково на вісім з половиною свірло треба купити, якщо нема вдома. Чи по дереву, чи по металу, вісім з половиною свірло. І тоді дирочку вистрілили. І так тісненько беремо звідси, отак впираємося отак туди, в ту трубу. Та труба ж вгинається, коли ми її вставляємо туди. І воно так має щолкнути. Як воно щолкнуло, тоді того гайка, я її зараз відкручу. Я, ми той етап не знімали, тому що мені було незручно самому це знімати, не було з ким. Отут та гаєчка така, вона відкручується спочатку, впирається от сюди. Тоді ми защолкуємо його і тоді гайкою піджимаємо до труби. Там воно все просто. Піджимається, і тоді ота стрічка сюди. Тут так, звичайна капельна стрічка. Отут во. Та во гайка вже відкручується, запихається стрічка оця чорненька. І тоді гайка закручується, воно вже тут тримається добре. І отак так на кожен рядочок робимо. Дехто робить один на два рядки, отут посередині кладуть. Але це треба дуже багато води виляти. Так трошки в нас піде стрічки капельної більше, але зато води треба буде менше. А так зразу під корчик покапало, особливо коли садиш, дуже добре. Зараз будемо прокапувати, ще й садити будемо сьогодні. Отаке у нас річ. Отут ми покажу вам зараз як. Ми зараз вже двоє працюємо. Отут взяли тачку, <laughs> на тачку, на ручки поставили отакий патик.
Всередину в бухту капельної стрічки. І от хтось один тягне собі вон там туди, тягне його. Стрічка тягнеться отак. А тут собі розмотується, тобто не треба якоїсь людини. Потім ми отут його, оту стрічку тоді тут відрізаємо і вставляємо так, як я показував. От сюди вона вставляється. І та от гайка, от я гайку зараз відкрутив, бачите? Вона відкручена, от штука, от вона довга така. Тоді гайку будемо закручувати. І воно тут, бачите, зменшується, от чорна відстань, воно піджимати буде стрічку. Ось таким чином воно працює. І отак ми зараз всі стрічки під'єднаємо, в кінці їх заглушимо кожну. Кожну заглушимо, можна купляти спеціальні заглушки є, такі для, для цих речей. А можна, ми не, не купляємо тих спеціальних заглушок, це теж лишні гроші. Зараз покажу, як ми його заглушуємо. Кожного заглушуємо, щоб вода не витікала. Заглушуємо ми його ось так от. Беремо кусочок капельної стрічки, якоїсь старої вже беремо. І ось так. Згинаємо її ось таким. Ту нашу стрічку отут всередині, бачите, ми її в кілька разів зігнули, зробили такий, наклали такий один на один її зо два рази. А тоді наверх, от наверх натягнули, бачите, такий круглий видно, кусок капельної стрічки старої. От я так трошки півколом згинається, воно он загнуте всередині, бачите? І тоді те натягнув, і воно нікуди не буде вкапати, не треба тих заглушок купляти. Звичайно, можна краще купити заглушки. Є такі заглушки ще й з кранами можна купити. Оті самі, що з того боку ми ставили. Ставити тут, а тільки навпаки, на капельну стрічку. Нащо таке роблять? Часом е, капельну стрічку промивають. Всі крани відкрили, включили воду, щоб стрічки вигнали всю. Всі різні те, чим підливають, всі різні добрива, щоб його повиганяло. Ось на цьому буду закінчувати про наш полив. От воно там лежить труба, звідси, бачите, оця дорожка аж до мене, стрічечки лежать. До речі, капельну стрічку якусь купив іншу, ніколи ж таке як не купляв. Ультратайп. Не знаю, як вона себе зарекомендує, якимись такими кольорами виділено зверху дві полосочки от на, на стрічці зверху. Кругом написано Ультратайп. Якась така, сказали в магазині, що хороша. По інтернету замовляв. Попробую, треба щось спробувати нове. Ціна, між іншим, якась така менш-більш нормальна, непогана. Якщо буде гарна стрічка, то розкажу, поділюся, де брав. Як буде погано, то таке. Треба щось спробувати новеньке. Добренько, будемо садити полуницю. Продовжу.
Поклавши капельний пролив, ми добре все пролили. І зараз садимо наші нові сорти. Це в нас буде така маточна діляночка. Тут буде багато нових сортів. На наступний рік будуть гарні смачненькі ягоди. І порадуємо вас молоденькою, молоденькою хорошою розсадою. Тут є ремонтантний сорт Аліна. Оце цей сорт вже посадили. Середній його терміну дозрівання сорт Нанді. Це теж посаджений вже. Зараз садимо два сорти Лемалексія. Це середній сорт. Саме-саме садимо. Сонечко зайшло, сонце вже не світить. Гарно полито, розсада буде гарно вночі себе почувати. Ще ми будемо садити сорт Апріка. От у нас тут є ще діляночка на сорт Апріка. О, це така касетна розсада ми придбали. Ось така у нас буде тут діляночка. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Наша розсада нехай приймається. До побачення. Всім всього найкращого.